Сьогодні ми їдемо до Дніпра для того, щоб познайомитися з героїнею нашого наступного сюжету Антоніною. Ще в 10-річному віці на тлі екзостозної хвороби кісток у неї розвинувся сколіоз 3-го ступеня, іншими словами, горб, який протягом 35 років не давав жінці жити повноцінним життям.
Сколіоз – це викривлення осі хребта в сагітальній проекції. Бувають його різні ступені – від першого до четвертого. Кожний ступінь характеризується більшим ступенем викривлення осі хребта. При третьому ступені зазвичай у пацієнтів страждають ще й органи середостіння, легені, які стискаються в грудній клітці.
Вийшовши з поїзда, ми відразу поспішили на зустріч з героїнею, щоб детальніше дізнатися її історію. Як часто ви приходили сюди?
Десь 2-3 рази на місяць. Із 93-го року я стою на обліку в травматолога. Саме з проблемою сколіозу, як інвалід третьої групи з дитинства. Я народилася здоровою, але з 10 років у мене почалася екзостозна хвороба.
Растут шишки, и потом выкручивает.
Це коли ростуть гулі, потім викручує всі суглоби, внаслідок чого стався сколіоз.
Уже в 10 років у Антоніни був сколіоз 3-го ступеня, який в буквальному розумінні слова не давав їй нормально жити.
Це був горб. Це була гуля на спині, між лопатками. З кожним роком вона росла все більше і більше. Сильно боліла спина, довго не могла ходити. Потрібно було обов'язково сісти. Нахилитися я повністю не могла.
Лікувальна фізкультура, масажі, знеболюючі грязі та мазі тільки на деякий час знімали біль, але не вирішували саму проблему. У 22 роки Антоніні поставили третю групу інвалідності.
Третій ступінь сколіозу зазвичай нікуди не дівається. Потрібне оперативне лікування. Це серйозна операція, яка вимагає виправлення оперативним методом, впливом на вісь хребта апаратами зовнішньої фіксації або внутрішньої.
У моєї мами боліла спина щодня. Вона не могла навіть зігнутися. І я часто бачила, що вона плаче від болю.
Після смерті чоловіка всі фінансові турботи про себе і дочку лягли на плечі Антоніни. Маючи третю групу інвалідності, Антоніна була змушена влаштуватися пакувальницею до магазину АТБ. Тут їй з хворою спиною довелося піднімати важкі коробки та мішки.
Зараз ми перебуваємо біля АТБ, де я раніше працювала укладальником і пакувальником.
Наскільки вам важко було з вашою хворобою працювати?
Робота важка. Потрібно було тягати постійно вантаж якийсь, піднімати. Я взагалі не могла працювати, бо не нагнутися не могла, не розігнутися. Після роботи я не могла взагалі дійти навіть до будинку. Було дуже важко. Додому, коли приходила, я просто лежала пластом і не могла навіть встати.
Я працювала з Антоніною, вона скаржилася на болі в спині. Їй важко було піднімати ящики, мішки. Ось ці коробки важкі, які важать 20 кілограмів. Від 20 кілограмів.
Послухайте, це реально важко. І це Тоні доводилося піднімати?
Так. Вона викладала товар на полиці.
Тобто вона повинна була взяти цю коробку величезну, ось сюди поставити.
Так. Перенести на візок, візком підвести і з візка викладала на полиці. Вона весь час говорила, що їй важко, що у неї болить спина, що вона вже не може працювати. Оскільки їй нікуди подітися, вона одна виховує дівчинку, їй десь потрібно працювати.
Сил на домашню роботу у Антоніни не вистачало, тому частину роботи по дому взяла на себе її дочка Ліля.
Мені було боляче, коли мама приходила додому стомлена. Мені було дуже боляче дивитися, як вона страждає. Мені хотілося якось їй допомогти. Коли мама хворіла, я приходила додому і мила посуд. Їй було дуже важко, тому я допомагала мамі мити посуд, і ще пилососити, і прати, і робити прибирання.
Не могла, наприклад, довго робити якусь роботу. Наприклад, прибирати, прати взагалі не могла. Прибирати, готувати теж було дуже важко.
Про те, щоб піти кудись погуляти з донькою, навіть не було мови. Довгі прогулянки містом теж викликали сильний біль в спині Антоніни. Їй потрібно було терміново лягти в ліжко, щоб цей біль минув.
Я мріяла, щоб коли моя мама одужає, ми поїдемо в парк. Будемо кататися на гойдалках, їсти морозиво. Я більше засмучувалася, що коли діти ходять зі своїми батьками до парку, на майданчик, в магазин, а в мене не було цього життя.
Вона каже: мамо, давай підемо до парку, погуляємо. Мамо, давай ще кудись поїдемо, до театру якогось, ще кудись. А я не могла.
Невідомо, як склалося б життя Антоніни, якби не зустріч з однією молодою людиною, яка запросила нашу героїню до церкви Духовного центру відродження міста Дніпро.
Один хлопчик дав мені флаєр в АТБ. Він там читав, я кажу: дай мені, я почитаю. Що це за реклама? Все я прочитала і зацікавилася. І ми прийшли з донькою на крусейд.
Тут, в церкві, Антоніна познайомилася зі служителями, які почали піклуватися про жінку.
Вітаю!
Вітаю!
Ми на вас чекали.
Дуже добре. Ми прийшли почути історію про Антоніну. Розкажете, коли ви з нею познайомилися, за яких обставин?
Добре, звичайно. Роздягайтеся. З Тонечкою я познайомилася вже в церкві. Привела її Наталя. Я з нею познайомилася, звичайно, це був жах. Стан здоров'я був дуже поганий. Ходити їй було важко, тому що у неї проблема сколіоз. Їй хотілося випрямитися, хотілося цю постанову зробити, а був біль жахливий. Що таке хребет? Це наше життя.
Прояви були дуже сильні. Викривлення хребта, тому що у неї плечі були опущені вперед. Візуально це було дуже негарно. Красива, цікава жінка, молода жінка. І ось ця деформація спини її спотворювала.
І ми постійно намагалися їй допомогти.
Так, звичайно, я сама особисто їздила до неї, допомагала їй. У неї пральної машини немає. Я допомагала випрати, прибрати, підмести, пропилососити, тому що для неї це було дуже проблематично, звичайно.
У церкві Антоніна отримувала тепло та турботу, яких давно не відчувала. Але жінку чекав ще один подарунок від Бога. Київська церква, Духовний центр відродження, готувалася провести в палаці спорту коледж «Гора Мойсея 2018», і її наставник вирішила запросити туди Антоніну. Чому виникла ідея саме запросити Тоню на коледж?
Тому що я знаю, я вірю, я знаю, що на коледжі завжди отримують зцілення.
Тому що на коледжі прояв Духа Святого дуже сильний. Це у мене вже 10-й коледж, і на власні очі я бачила, як зцілюються люди. Дух Святий через нашого апостола Володимира і пастора Вікторію робить неймовірні чудеса. Бог використовує цих людей для своєї слави.
І ми їй запропонували: Тонечко, тобі потрібно їхати, і з донькою потрібно їхати. А вона каже: а я думала про це, я хочу поїхати.
Коли ми їхали на коледж, ми їхали потягом. Їй було дуже важко лежати на твердому, дуже важко. Вона переживала ці труднощі, був різкий біль у спині.
Цей горб не давав їй лежати нормально. Їй було дуже важко, боляче. Вона не могла піднятися на другу полицю, туди. Тому ми їй знайшли місце на першому поверсі.
Їй потрібно було лягати зручно. Це викривлення її заважало лежати на твердому.
Їхала вона з відкритим серцем. З вірою вона їхала, що вона отримає повне зцілення.
Я їхала з почуттям очікування, що саме зі мною станеться якесь диво. Просто я вірила в це дуже.
Подолавши нелегку дорогу, Антоніна увійшла до зали Київського палацу спорту, де проходив коледж «Гора Мойсея 2018». Тут реформаційні проповіді апостола Володимира і пастора Вікторії вселяли в її серце віру у своє зцілення.
А на коледжі, як тільки ми прийшли, вона каже: «Я відчула помазання, помазання прийшло». Вона каже: «Я відчула, що я не просто у церкві, а я взагалі там, де Бог є, там, де сила Божа є».
Коли апостол Володимир молився за зцілення, вона почула слово знання від Бога, звернене саме до неї.
У самий перший день, це був понеділок, 16 липня 2018 року. Ми сиділи в сьомому секторі, дуже далеко від сцени, далеко від нашого апостола.
І апостол Володимир молився за хворих і сказав, що зараз відбувається зцілення хребта.
В позвоночнике есть человек, который в этом зале, вы стоите почти сзади, прямо там вы находитесь. У вас в позвоночнике прямо сейчас полное исцеление произошло. Вы должны ощутить на физическом уровне помазание, это слово интерпретируется, физическое ощущение Бога.
Якось так ось сталося, що мене відкинуло назад на стілець.
Її торкнулася ця сила, це помазання. Вона впала, вона впала на стілець.
І лежала якийсь час, а я весь час за нею спостерігала, що відбувається.
И кто-то чувствует, как электрический разряд. Слабенький электрический разряд. Кто-то чувствует тепло.
Щось таке гаряче по спині, як електричний струм проходив. Ось, а потім відчуваю, ніби мене морозить. Почало мене в жар кидати.
Дух Святой сейчас исцеляет, исцеляет. Он убирает просто, Он делает чудо.
Вона піднялася, і щось сталося секундне таке, як клацання в спині.
Відчула, як удар в спину, такий сильний, як клацання. І я так стала і стою, рівна спина.
Ми були в шоці, тому що це неможливо, фізично це неможливо, щоб ось так за короткий такий відрізок часу, просто як клацання, виправити хребет, який мучив з самого дитинства.
Це взагалі, це миттєво можна сказати, просто миттєво. Вона вирівнялася. Дочка кричить: «Мамо, мамо, у тебе спина рівна!»
У неї ровна спина, вона може нагинатися. Сколіозу третього ступеня немає взагалі. Моя мама здорова.
Я після служіння виходжу, всім свідчу, що у мене спина рівна, що я приїхала сюди на коледж. Виходить, що Дух Святий мене зцілив.
Ви говорили, що у вас є фотографія, як вона виглядала.
Так, звичайно.
Покажіть, будь ласка.
Зараз, одну хвилину.
Ось фотографія. Це перед служінням, перед першим служінням. Ось подивіться.
Це до.
Так, це вранці, якраз перед служінням.
А це після.
Так, це ми відразу після служіння вийшли.
А це жінка стоїть і дивується.
Так, а ми їй свідчимо, ми їй показуємо фотографію. Вона здивувалася, вона каже, як це можливо, я не розумію.
Повертаючись до рідного Дніпра, Антоніна вже не відчувала болю в спині, який її раніше мучив.
Назад вона їхала зовсім іншою людиною. Вона раділа, просто щастям наповнена була, адже це для неї самої чудо. З дитинства мучилася, третій ступінь сколіозу, з дитинства мучилася з цим горбом. І тут за 5 хвилин це сталося диво.
Щоб переконатися в зціленні, ми разом з Антоніною прийшли на прийом до лікаря-ортопеда.
Знімки рентгенологічні є у вас з собою? На момент огляду у пацієнтки третього ступеня сколіозу немає.
Лікар сказав, не може бути, що у цієї жінки був сколіоз третього ступеня.
Я була дуже рада. Я прямо не очікувала, що таке може статися зі мною, що це станеться саме зі мною. Я сподівалася, і це сталося.
Вона може готувати, прати, прибирати. І я можу більше робити уроки.
Тепер я можу вільно підмітати, прибирати і наводити лад. Якщо раніше мені було важко підняти ковдру, то зараз я це роблю без жодних зусиль. Мені легко зараз працювати і виконувати домашню роботу.
Мені казали, що ви зарядку зараз робите.
Так, я займаюся щоранку зарядкою.
А скажіть, які вправи ви виконуєте?
Для зміцнення спини. Раз, два. Так, прогини.
Такі прогини ви виконуєте?
Так, прогини.
Раніше ви такого не робили?
Ні, раніше такою гімнастикою не займалась.
Раніше вам було важко.
Так, важко. Зараз легко, вільно, без усіляких труднощів.
Бігаєте ще?
Так, бігаю вранці.
Ого, воно високе.
Це просто краса. Навіть пам'ятник видно, все видно. Я вдячна Богові за зцілення моєї мами. Вона здорова, і ми можемо ходити до парку. І ми можемо кататися на оглядовому колесі. Я раніше ніколи цього не робила.
Це ти вперше катаєшся на колесі?
Вперше.
Я так вдячна апостолу, пастору Вікторії за їхній труд, який вони несуть у славу Божу. Божу славу по всій Україні, тепер навіть і за межами України.
Вони ревнують за кожну людину.
Так, так.
Вони дуже люблять людей, віддають своє життя. Вони не знають ні дня, ні ночі, ні спокою. Вони весь час всім допомагають. Тільки Бог може дати таке любляче серце.
Я вдячна Богові за нашого апостола Володимира Мунтяна, що Дух Святий так могутньо проявляється по його молитві. Я розумію, що це завдяки тому присвяченню, що у нього є. Він присвятив себе повністю служінню Богові і людям. Завдяки цьому тисячі людей отримують зцілення. Його приклад надихає мене служити людям так само, як і апостол Володимир. І я хочу, щоб свідчення мого зцілення стало прикладом іншим людям, які перебувають у важкій ситуації.